Новий день і нові цікаві подорожі. Сьогодні ми з вами їдемо в дуже класне місце, в замок Єльц. Цей замок розташований в долині річки Ельцбах в Німеччині. Замок знаходиться в лісі, на горі, то до нього йти, нормально так часу, але воно того варте. Спочатку цей замок, до речі, був побудований як житло лицарів, які охороняли дороги між річкою Мозель і нагір'ям Айфель, і збирали податок за проїзд. Вхід в цей замок коштує 14 євро за дорослого і для дітей 6 євро. Ви зможете прогулятися по території, а також відвідати екскурсію на двох мовах, на ваш вибір, на англійській чи німецькій. Перші згадки про замок можна знайти у грамотах, датованих ще 16 століттям. В першій половині 18 століття фортецею одночасно володіли три брати Еліас, Вільгельм і Теодеріх. Вони розділили сім'ю на три рівноправні гілки і все поділили між собою на рівні частини. З часів цього поділу замок Єльц став спільним спадком, в якому поруч жили багато ліній дому Єльц. Ця специфічна середньовічна форма проживання регулювалася певними правилами. Права й обов'язки співвласників замку були записані в особливих збережених листах, де також вказувався порядок управління і догляд за замком. Наразі можна подивитися дві частини цього замку і навіть подивитися, як були оформлені кімнати, тобто вони доступні для екскурсій. Сьогодні, до речі, власником замку є граф Карл Єльц, який постійно живе у Франкфурті на Майні. Він вирішив відкрити частину замку Єльц для відвідувачів, яку, до речі, ми сьогодні і дивилися. Там фотографувати не можна. До речі, зароблені кошти на відвідувачах витрачаються на підтримку цього замку. Якщо тобі цікаві такі відео, обов'язково підпишись на мій канал. Я буду дуже вдячна за кожну вподобайку.